Сьогодні хочу приготувати суп-пюре із такого набору продуктів. Тут багато овочів, суп буде насичений овочами, дуже смачно, корисно. Кольраба, морква, зелер, картопля, цибуля, помідори, корінь петрушки, чесничок і зелень укропа. Я люблю свіжий укропчик. Ви можете будь-яку зелень на ваш смак додати. Ось такий набір овочевих продуктів я сьогодні приготувала. Зараз все почищу, помию і такими крупними кусками наріжу. Дрібно різати абсолютно не треба, тому що це суп-пюре, все одно треба буде блендерити. А із м'яса трошки пізніше вам покажу, що саме буде в самому кінці додаватися з м'ясних продуктів. Тому дивіться відео до кінця. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. Наливаю олії приблизно 5-6 столових ложок. 6. Можна 6-7 столових ложок олії додати. Це залежить від кількості продуктів. Я в описі опишу, що саме я додаю в цей суп, але саму кількість описувати не буду, тому що це все на око. Олія трошки розігрілася. Добавляю цибулю, ось такими крупними все буду кусками нарізати. Часник, я його роздавила, він тоді краще розкриває свої аромати. Дрібнити його дуже не потрібно, але роздавити бажано. Все зараз тушкую приблизно 2-3 хвилинки, щоб цибуля і чесничок віддали свій аромат. Так, трошечки покоцаю, роз'єднаю ці великі куски цибулі. Корінь петрушки, морква, Перемішую, тушкую 3-4 хвилинки. Обов'язково треба все просмажити на великому вогні, тому що смажені овочі придадуть такий смачний, легесенький смак. Кольрабі я дала половинку. Ви бачили, яка в мене велика, я половинку з того відрізала. Селера також половинку я відрізала із тої одної штучки, що в мене була велика така. Тому кажу, що точних пропорцій описувати не буду. Це все на око. Одно єдине, що я опишу, які саме продукти додаю я у цей суп. Томати буду додавати у самому кінці, тому що томати зараз пустять сік. Нам цього не потрібно, нам треба навпаки все добре просмажити до ароматності. Залишаю на 5-7 хвилин на великому вогні, періодично перемішую, щоб не пригоріло, і обсмажую. Смажені овочі дуже смачний дають смак, краще як варене. Одно другому абсолютно не завадить, але на смак буде дуже велика різниця. Пройшло 10 хвилин, аромат просто фантастично бомбезний. Настільки ароматні просмажені ось ці овочі, все гарно поєдналося. Зараз додаю картошку, теж такими крупними кусками. Поки я нічого не солю, тільки смажу. На великому вогні все перемішую і обсмажую іще хвилин 10, щоб картошка підсмажилася до золотистої скоринки, овочі. Боже, який аромат, я вам не можу передати. Дуже смачненький. Періодично перемішую і тушкую 10 хвилин. Щойно перемішала, картопля трошки схватилася, є така легесенька світла скоринка, просто може камера не передає. Добавляю томати, помідори. Я беру сливки, помідори. Я їх дуже люблю, вони м'ясисті і помідори набагато вони смачніші, як ось ці круглі. Ну, це на мій смак, можливо, комусь краще підходять за смаком круглі, це не принципово, головне додати помідори.
Перемішую. Зараз томати віддадуть трошки такий сік. Аромат просто фантастика. Все на великому вогні смажиться, тому що нам треба обсмажити, а не тушкувати. Тому має бути великий вогонь, велика температура. Чекаю 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин. І ще раз перемішаю. І в цей момент додаю базилік, чайна ложка цукру. Так як у мене там томати, я завжди додаю чайну ложку. Воно гарно збалансує всі смаки, оцю кислинку, сіль. Все за смаком. Потім в кінці я ще попробую, чого буде не хватати, ще досолю, доперчу. І зараз все гарно перемішаю. Перемішую. Хай трошки базилік обсмажиться. Якщо маєте свіжий, можете свіжий додати. Буде ароматніше. Хоча і цей непогано віддає смаки свої. Ось так. Хвилинку-дві ще просмажу, щоб добре все просмажилося. Пройшло 2-3 хвилинки приблизно. Наливаю 250 мл води, можна 300. Все перемішую, довожу до кипіння, накриваю кришкою, тушкую приблизно 20-25 хвилин на маленькому вогні, до 30 хвилин. Овочі і картопля, все має бути приготовлене, має бути все м'яке, тому 30 хвилин, можливо й 40. Все залежить від приготування продуктів. Більше я води не додаю, тому що я потім буду додавати іще бульйон. А воду я налила трошки для того, щоб не пригорали продукти, овочі.
Накрила кришкою і залишаю, хай все тушкується на маленькому вогні, а поки займуся м'ясом. У мене буде курятина і трошки там свинячі кістки. Тут у мене дві ось такі великі четвертинки. Я помила, почистила. І такі свинячі кістки, ребра. Тут є також більш-менш нормальне м'ясо. Буде що відділяти. Зараз додаю лаврушку. Ось так. Чим більше лаврушки, тим смачніший бульйон. Перець горошком. Ось такий. Приблизно чайна ложка. Можна духмяний. Наливаю води. Стільки, щоб покрило м'ясо. Більше не треба. Мені головне відварити повністю до готовності м'яса, а потім цей бульйон я використаю далі, а м'ясо треба буде відділити від кістки. І ось ці ребра такі відділити, і четвертинки. Зараз можна посолити за смаком. Бульйон, який в мене залишиться, я його проціжу і заморожу. Він мені пригодиться в наступному приготуванні. Я завжди люблю мати в запасі в морозилці домашній бульйон. Довожу до кипіння, позбираю пінку, накриваю кришкою і залишаю варитися до готовності м'яса. Навіть можна трошки і переварити. Легше буде відділятися. Вариться, париться. Все йде за планом. Супер. Картопля, овочі, все приготувалось. Майже багато чого і розварилося. Це так треба, прекрасно. Кладу сито і проціжую бульйон. Ну, приблизно 5, 6, 7, може, сантиметрів, щоб покрило продукти. Довожу до кипіння, пробую на сіль, перець, добавлю іще трошки якоїсь одної спеції, так як тут курка, можливо, добавлю якусь приправу до курки і чекаю, поки закипить. М'ясо відділила від кісточок.
Трошки додаю сіль, бо не дуже солене. Чорний молотий перчик. Сухий часник. Куркума. Карі. Приправа до курки. Перець чилі, ось такими шматками. Хай закипить, пробулькає хвилинки 2-3. Зараз залию іще сметаною з молоком і 1 столова ложка борошна. Обов'язково додавайте молоко в сметану. Це для того, щоб сметана не згорнулася при кипінні. 400 грам сметани, 1 столова ложка борошна, ось така велика горка з таким великим верхом. І зараз обов'язково трошки треба долити молока. Приблизно 200-250 мл. Приблизно так. Я на око наливаю, може трошки більше буде, нічого страшного. Але головне змішати сметану і трошки молока. Тоді сметана точно не буде згортатися, не будуть ті хлоп'я вспливати, вона буде однорідною. Суп закипає, а я поки зіб'ю сметану до однорідності. Можна замість молока додати вершки. Тоді можна буде взагалі борошно не додати, або трошки менше, тому що вершки густіють. Суп уже майже починає закипати. Наливаю сметану, довожу до кипіння, 2-3 хвилинки дати пробулькати. Добавляю ось такий ароматний домашній укропчик. Один пучок. Я дуже люблю укроп, особливо коли він дійсно домашній, ароматний.
Зараз закипить, пробулькає, трошки загустіє і можна блендерити. Блендером можете перебити до однорідності, повністю до однорідності, а можна залишити такі невеличкі кусочки картоплі, моркви, все, що тут є. Це вже хто як любить. Це на ваш розсуд, на ваш смак. Все, хай закипає, хай булькає. Маса вже починає густіти. Беру ось такий погружний блендер і починаю блендерити. Вернула каструлю на плиту, даю, щоб прокипіло хвилинки 2-3, добавлю ще трошки чорний перчик. Добавляю сюди м'ясо. Я його так розділила. М'ясо можна також блендером перебити разом з картошкою, з тими всіма продуктами, що там були, але це за бажанням. Я обрала такий метод. Починає булькати і буде смачнезний ось такий осінній супчик з м'ясом, в міру густий. Якщо вам дуже буде густий, ви можете долити або води, або бульйону. Я ще трошки долию бульйону, буквально чуть-чуть. У мене тут залишився бульйон, я його процідила. Ось так. Ця каструля у мене 6 літрів, 6-літрова. Зараз все закипить і можна знімати пробу. Суп ароматний, смачний, недорогий і корисний, тому що тут багато овочів. Пробуйте, рекомендую. Такий, як сонечко. Яскравий, жовтий. Таке щось, як на дзяму похоже.
Трошки посиплю укропчиком, ось так. Щиро рекомендую вам спробувати приготувати такий осінній овочевий пюре-суп. Всім смачного і мені також. Хто не знає, з чого приготовлений цей суп пюре овочевий, той скоріше подумає, що це суп з дині. Чимось дійсно схожість є, але суп не з дині, з овочів, з м'яса і з курячих четвертинок. Дуже смачний, легенький, ароматний.